Як діяти, якщо вам вручили повістку без печатки та підпису? Зараз розповім про це детальніше, але перед тим як почну, не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, де щодня публікуються актуальні та свіжі новини. Посилання в шапці профілю. Повістка без підпису та печатки не має юридичної сили. Це лише папірець, який не створює для вас жодних обов'язків. Відповідно, з такою повісткою ви не зобов'язані з'являтися до ТЦК. Закон вимагає, щоб документ був оформлений належним чином, із підписом, печаткою та даними посадової особи. Якщо вам намагаються вручити повістку у такому вигляді, ви маєте право відмовитись її підписувати або ж зафіксувати факт порушення на фото чи відео. Важливо, навіть якщо ви отримали такий недійсний документ, зберігайте його. Це може бути доказом у випадку подальших незаконних дій ТЦК. Якщо у вас є сумніви щодо правомірності вручення повістки, звертайтесь для консультації. Ми допоможемо захистити ваші права і пояснимо, як діяти саме у вашій ситуації.